Звичайна дошка, незвичайне відкриття. Ніхто не звернув би уваги. Черговий ранок. Звичайна аудиторія. Старий професор, як завжди, піднімається на кафедру, розгортає конспект і кидає погляд через окуляри. Йому байдуже, хто там сидить. Усі однакові. Перший курс, сірі маси. Тільки одне правило – слухати і мовчати. Інакше буде зле. Але цього ранку все піде не за планом. Уже на першій хвилині. Бо в третій лаві, біля вікна, сидить хлопець, якого ще ніхто не помічав. Звуть його Андрій. Тихий. Завжди сам. Ні з ким не говорить. Ніде не сидить. Одягнений скромно, старий рюкзак, потерті кросівки. І одна особливість – дивиться не на професора, а на формули ще до того, як вони з'являються на дошці. Професор Марек Ковальський, старий, авторитетний, жорсткий. Для нього студенти – лише цифри в заліковій. І він не терпить, коли хтось вилазить зі схеми. Але раптом, щойно він починає викладати складну задачу з комбінаторики, щось змінюється в атмосфері. Хто може вирішити це без калькулятора? Кинуто з викликом. Аудиторія мовчить. Але в тиші піднята рука. Тиша ще глибша. Це Андрій. Підняв руку без емоцій, без пафосу. Просто впевнено. Ти? Професор примружується. Добре. Іди до дошки. Покажи, на що здатний. Крейда скрипить. Студенти переводять подих. Але Андрій не лякається. Він підходить, швидко розписує рівняння. Один рядок. Потім другий. Пояснення. Висновок. Усе чисто, чітко, зрозуміло. Задача розв'язана. Професор мовчить. Кілька секунд. Потім саркастично. І хто ж тобі допоміг, генію? Інтернет? Ні, відповідає Андрій. Я давно розв'язував такі задачі. Це базовий рівень. У залі хвиля приглушеного сміху. Але не від студентів. Від професора. Він знову атакує. Ну звісно. І, мабуть, у школі ти вже й математичні олімпіади вигравав. Так, спокійно відповідає Андрій. 3 обласних. І одна міжнародна, друге місце. Це вже не жарти. Дехто в аудиторії нахиляється до сусіда. Хто він узагалі такий? Професор втрачає контроль. Його авторитет під загрозою. І тому він вдається до того, що вміє найкраще – приниження. Добре. Тоді я зараз дам тобі задачу, яку сам розробляв для кандидатської. Якщо вирішиш, вибачусь. Якщо ні, тебе виключать за спробу зганьбити викладача. Домовились, спокійно каже Андрій. Професор креслить складну систему рівнянь на дошці. 4 змінні. 3 рівняння. Нелінійна система. Аудиторія завмирає. Андрій стоїть мовчки.
5 секунд. 10. Потім повільно починає писати. Один рядок. Інший. Використовує метод заміни, потім обертання матриць. Його рухи впевнені, чіткі. За 3 хвилини розв'язання. Правильне. Без жодного калькулятора. Професор біліє. «Це неможливо», – тихо каже він. «Ти не міг цього знати. Ви самі сказали, це ваша кандидатська. Я її читав. У відкритому доступі. Але навіть без неї це було б розв'язано». У залі вибух. Хтось аплодує. Хтось знімає на телефон. Хтось просто не вірить очам. Професор мовчить. Уперше за стільки років. Його гордість розбита. А Андрій не святкує. Просто повертається на своє місце. Спокійно. Без переможного погляду. Лише знову сідає до вікна і витягує з рюкзака зошит. І пише нову задачу. Минуло менше хвилини, як хлопець підійшов до дошки. Він не поспішав. Йшов, ніби не чув сміху, який прокотився аудиторією. У руках звичайна ручка, не блокнот, не телефон. Ніби нічого зайвого йому не треба. На очах дешеві окуляри, на плечах поношений рюкзак. І тиша, яка стала ще важчою, щойно він узяв крейду в руки. Професор схрестив руки. «Ти хоч розумієш, що ти зараз робиш?» Хлопець мовчав. На дошці з'явилася перша лінія. Потім формула. Він переписував задачу, але не в тому порядку, як була подана. Він розгортав її навпаки. Йшов від відповіді. Як детектив, не від жертви, а від доказу. Через хвилину зал вибухнув першим шепотом. Що він творить? Це неправильна техніка. Хто взагалі цей селюк? Професор не зупиняв його. Лише підняв брови і вичікував. І нарешті, коли дошка була заповнена до краю, хлопець опустив крейду і спокійно повернувся до місця. Він не оголошував відповідь, не чекав реакції. Просто сів. Вітольд підійшов до дошки. Почав читати. Лінія за лінією. Його обличчя не змінилося. Але рука, яка тримала аркуш із розв'язком, трохи здригнулась. Він перевірив двічі. Потім втретє. Це плагіат. Хлопець підняв очі. Ні. Тобі хтось допомагав. Ні. Де ти вчився? У сільській школі. Самостійно. Сміх у залі спалахнув знову. Професор не зупиняв. Навпаки, підлив масла. Сільська школа, кажеш. А чому ти не в професійно-технічне училище? Чому не на тракторі? Хтось зітхнув. Хтось засміявся вголос. А хлопець не відповів. Лише глянув прямо в очі професора. Тихо. Без виклику. Але впевнено.
І це змусило Вітольда раптово замовкнути. «Добре», – кинув він. «Сідайте. Побачимо, як ви впораєтесь на наступній парі». Хлопець знову сів. Не захищався. Не сперечався. Але з цього моменту в аудиторії з'явилася нова тиша. Не та, що від страху, а та, що тримається навколо невідомого. Тиша, яка змушує слухати навіть тих, хто не хотів. І саме в цій тиші хтось у залі вперше запитав сусіда: «Ти знаєш, як його звати?» Ніхто не знав. Але всі вже хотіли дізнатися. На наступній парі професор не згадував про попередній інцидент. Він вийшов на кафедру вчасно, розгорнув ноутбук і почав лекцію, ніби нічого не сталося. Але цього разу в аудиторії всі слухали інакше. Не через те, що тема була цікавіша, а тому, що кожен час від часу кидав погляд на того самого хлопця, що сидів у третьому ряду. Його звали Олекс, це стало відомо того ж вечора з чатів. Прізвище не вимовлялось уголос. Але всі вже знали: той, що розв'язав задачу з іменем. Професор же поводився холодно, як завжди. Але в кінці лекції вийшов із незапланованою ініціативою. Зараз буде коротка контрольна. 5 завдань. Час – 30 хвилин. Студенти занервували. Таких несподіванок від Вітольда ще не було. Роздали листки. Почався зворотний відлік. Олекс не рухався. Перші 5 хвилин він просто сидів, не торкаючись ручки. Потім узяв аркуш, перечитав умови. Усі задачі були складні. Одна – з рівня міжнародних математичних олімпіад. Друга – з вищої логіки. Третя – взагалі з кодованим елементом, який вимагав знання не тільки чисел, а й мовного мислення. Це була не контрольна. Це був виклик. Особисто йому. Олекс почав писати на звороті аркуша. Повільно. Обережно. Як ніби писав листа. Формули заявлялись одна за одною, немов складались із повітря. Він не заглядав у підручник. Не користувався телефоном. І вже за 20 хвилин він поклав ручку. Він сидів із пустим виразом обличчя. Не перемагав. Не змагався. Він просто знав відповідь. І цього разу це побачили всі. Не тому, що він хизувався, а тому, що він мовчав. Професор зібрав роботи особисто. Не довірив старості. Лише кинув фразу: «Результати будуть завтра. Можливо». Наступного дня двері аудиторії були зачинені довше, ніж звичайно. І коли Вітольд увійшов, у нього в руках був не ноутбук, а один єдиний аркуш. Той, що залишив Олекс. На дошці професор вивів задачу номер 5. Найскладнішу.
Потім відповідь. Вона була вірною. Але не це здивувало. А те, як він до неї дійшов. Цей розв'язок, сказав професор, не те, чому вас навчали. Не те, що записано в підручниках. Це інтуїція. Це нестандартне мислення. Це чиста математика. Аудиторія мовчала. І я не знаю, додав Вітольд, чи зможу навчити вас цьому. Бо я сам ніколи так не мислив. Це був момент, коли аудиторія не знала, чи то похвала, чи заздрість. Але одна річ стала зрозумілою: щось змінилось. Не лише в погляді професора, а й у самому просторі. Тиша перестала бути зневагою. Вона стала повагою. Після пари студенти підійшли до Олекса. Хтось запитав, як він мислить. Інший, де навчився. Але він знову лише усміхнувся і відповів: «Я просто багато рахував. І помилявся». Це була правда. Він не народився генієм. Він став ним. У тиші. У ночах без електрики. У бібліотеках, де сторінки були пошарпані. У зошитах, де не було місця для помилок. І професор це бачив. Уперше, по-справжньому. Коли після тієї контрольної студент Мартин вийшов із аудиторії, у повітрі зависла напруга. Викладач Юзеф не сказав ані слова. Тільки подивився на аркуш і мовчки пішов у свій кабінет. Але на наступну пару він приніс із собою не лише стос завдань, а й власну гордість. Розпалено, майже з викликом, він оголосив: «Сьогодні новий формат. Рівня Олімпіади. Всі завдання авторські. Хто впорається, отримає мою повагу. Інші просто відсидять цей семестр». У залі запанувала тиша. Усі знали, це виклик. Для всіх. Але більше для одного. Він залишив задачі на дошці. 5 прикладів. Виглядали неймовірними. Кожен, як завдання з міжнародного турніру. І поки решта студентів гортали підручники, Мартин сів у кутку, тихо, без зайвих рухів, і почав писати. Не шукати відповідь, будувати її. Минуло півгодини. Перший приклад був розв'язаний. За 45 хвилин – другий. На годині 10 ранку залишалось лише одне завдання. І тоді до аудиторії зайшов гість. Інший професор, доктор наук, запрошений з академії, який мав провести відкриту лекцію після перерви. Побачивши дошку з прикладами, він не стримав здивування. Хто поставив ці задачі? Ви готуєтесь до наукової конференції? Юзеф трохи ніяково відповів. Це лише перевірка для одного студента. Гість підійшов до Мартинової парти. Побачив записи. Підняв зошит. Пролистав.
Прочитав. І зробив те, чого ніхто не очікував. Він попросив усіх вийти. Залишив лише Мартина. Потім звернувся до Юзефа. Це рівень не студента. Це рівень наукового відкриття. Ти розумієш, що ти принижував дитину, яка може представляти країну на світовій арені? Юзеф не відповів. Він уперше за роки викладання стояв розгублений перед учнем. А Мартин мовчав. Бо він не прийшов доводити свою перевагу. Він прийшов вчитись. І кожен день ніс із собою не тільки математику, а витримку. Бо для нього важливо було не те, щоб усі визнали, а те, щоб одного дня він сам не втратив повагу до себе. Після того дня все змінилось. Професор почав поводитись стриманіше. Більше не кидав іронічних фраз. Він почав запрошувати Мартина до дошки, але вже з повагою. І хоча слів вибачення не було, атмосфера змінилась. Студенти це відчули. Та головне сталося в кабінеті ректора. Коли гість із академії передав директору вузу копії зошита Мартина, той довго мовчав, а потім запитав, чому він досі не в науковій програмі. А відповідь була проста. Бо ніхто не дивився уважно. Бо через тишу і простий одяг не бачили розуму, який горів із середини. Цього ж тижня Мартину запропонували переведення на спеціальну стипендіальну програму. Він міг обирати, але не погодився одразу. Замість цього підійшов до професора Юзефа після пари і сказав: «Дякую за задачі. Вони були цікаві. Я готовий поділитися з вами своїм підходом, якщо хочете». Юзеф подивився в очі студента і раптом побачив не юнака, який сидів у кутку, а людину, яка навчила його більше, ніж усі дипломи. І в його голосі вперше не було зверхності. Так, я б хотів. Так у кабінеті, де колись звучали приниження, тепер лунали формули. Не як зброя, а як мова розуміння. І між ними вперше з'явилось те, що завжди потрібне між учнем і вчителем – взаємна повага. Минуло рівно 3 тижні з того ранку, коли незнайомий професор підняв зошит Мартина і назвав його розв'язки відкриттям. І з того часу багато що змінилося, не у самому студенті, а в тому, як тепер його бачили інші. Його запросили на наукову конференцію. У списку спікерів професори з досвідом понад 20 років, а посеред них одне нове ім'я. Без ступеня, без титулу, без регалій. Просто студент Мартин. Він не мав сценічного голосу, не вмів жонглювати жартами чи вражати публіку емоціями. Але мав те, чого не було в інших – ясність думки і бездоганну логіку. І саме це вразило всіх, коли він вийшов до трибуни. Його доповідь тривала лише 20 хвилин. Без презентацій, без зайвих пояснень. Просто формули, ідеї, доведення. Але у залі настала тиша, якої давно не чули.
Бо слухали не текст, слухали людину, яка мислила глибше, ніж звучали її слова. Професор Юзеф сидів у третьому ряду. Він не зводив погляду з дошки. Не через приниження, а через подив. У цих рівняннях було більше, ніж математика. Там була історія. Доказ, що талант – це не завжди гучні слова, а часто тиша, якої ніхто не чує, поки не змовкнуть усі інші. Після виступу до Мартина підійшли одразу кілька людей. Один запропонував стипендію в Європі, інший – спільну наукову публікацію, третій – участь у міжнародному турнірі. Але він усіх чемно вислухав і відповів лише одне: «Мені треба подумати». Йому не хотілося втекти. Хотілося зрозуміти, що тепер його шлях не чужий, не запропонований, а той, до якого він дійшов сам. Того ж вечора він повернувся до університету. Усе було, як і раніше. Така ж сходова клітка, такий самий скрип дверей у аудиторії. Але щось у повітрі змінилося. Студенти дивилися на нього не з іронією, а з повагою. А професор Юзеф не підвищував голосу. Лише сказав: «Завтра буде відкрите обговорення. І твоя думка серед головних». Мартин кивнув. Він не прагнув керувати, але готовий був бути поруч. І не мовчати, коли бачив неправду. Бо тепер його голос мав вагу. Через кілька днів він знову був у кабінеті професора. Але цього разу не сам. І з ним ще троє студентів. Тих, кого колись теж принижували, але хто не наважувався говорити. Тепер вони були в команді Мартина. Готували проект для допомоги молодим учням. Програма підтримки для тих, хто відстає не через лінь, а через мовчання, в яке їх загнали. Юзеф слухав. І не перебивав. Бо розумів, учень, якого він колись зневажав, тепер сам навчає. Не рівнянням, а прикладом. У день фінального захисту проекту відбулося несподіване. Професор Юзеф вийшов перед аудиторією і сказав те, що довго не міг. «Я помилявся. Бачив лише оцінки, а не людей. Більше не хочу повторювати це». Це не було публічне приниження. Це було перше визнання. І Мартин не опустив очей. Він подякував. Уже ввечері, коли всі розійшлися, він залишився сам у залі. Сів на лаву. Дістав із рюкзака старий зошит. Той самий, із якого все почалося. Відкрив першу сторінку. Там ще дитячий почерк, формули, які давно вже переріс. Але не знищив. Бо в кожному рівнянні шлях. І кожен шлях – це не лише математика. Це вибір. Залишитись. Довести. Піднятись. І дати шанс іншим. Саме в цьому справжній талант. Не в геніальності, а в тому, щоб не зламатися. І змінити не лише себе, а й тих, хто колись тебе не помічав.
Це була одна з неймовірних історій життя. Якщо вона торкнулася вас, напишіть у коментарях. Можливо, саме ваш відгук стане підтримкою для когось іншого. Поділіться своїми думками. Підписуйтеся, щоб не пропустити наступні історії, які можуть змінити погляд на життя.